Привіт, малята! Сьогодні ми з Бонею знов будемо допомагати йому поратись на городі. Отже, давайте згадаємо, які овочі ростуть на нашому городі. Подивіться, будь ласка, що це за овоч? Буряк. Молодці. А це що за овоч? Перець. Розумнички. А що росте поруч зі перцем? Картопля. Молодці. А біля картоплі що росте? Капуста. Молодці. А біля капусти що росте? Помідор. Розумнички. Діти, давайте допоможемо Боні розкласти овочі по кошиках. Подивіться, будь ласка, який овоч ширший? Помідор ширший за моркву. Молодці. Подивіться на цей малюнок і скажіть, який овоч ширший? Правильно, цибуля ширша за кукурудзу. А на цьому малюнок і скажіть, що ширше? Молодці, перець ширший за огірок. Розумнички. Діти, подивіться, ми заповнили кошики. Але скажіть мені, які овочі лежать у зеленому кошику? Правильно, помідор, перець та цибуля. Розумнички. А у червоному кошику які овочі лежать? Правильно, морква, кукурудза та огірок. Розумнички мої. Але у нас є іще два порожніх кошика. Давайте і їх заповнимо. Подивіться уважно і скажіть, який овоч коротший? Правильно, горох коротший за моркву. Молодці. А на цьому малюнку що довше? Правильно. Кабачок довший за картоплю. Молодці. А на цьому малюнку що коротше? Розумнички, огірок коротший за баклажан. Молодці. Подивіться, ми ці два кошика заповнили. Але скажіть мені, будь ласка, які овочі лежать у жовтому кошику? Правильно, у жовтому кошику лежить огірок, горох та картопля. Молодці. А у синьому кошику які продукти лежать? Кабачок, морква та баклажан. Молодці! Діти, Боня дуже дякую вам за допомогу.